Що він перелякався, що він залишиться без взагалі пасіки. Вирівняні робили контроль і дослід, вони у нас були вирівняні по цим показникам. Получається, шість груп, одна контрольна, чотири дослідних по двадцять сімей.
Так.
сто двадцять вуликів.
А.
В експеримент ми вже взяли три пасіки. Одна контрольна група, дві експериментальні групи по двадцять колоній.
Так. Так.
Це, виходить, на трьох пасіках по шістдесят колоній було.
А.
І третій рік, але, на жаль, війна почалася, і тому в експеримент залишилась тільки одна пасіка, яка знаходилася в гірських умовах, і тут, тут було взято сорок вуликів експерименту.
Мгм. Мгм.
двадцять контроль, двадцять дослід. Оце от, бачите, тут якраз бджоли, конференції, оце якраз ми на конференції в Словакії, в Словенії.
Це п'ятнадцятий рік.
дві тисячі п'ятнадцятий рік були, так.
Так.
Дальше це з ким працюють наші наукові партнери.
Темні коридори. Темні коридори.
Це не просто цікаво, тут є наукові дослідження. Ми представляли наші а, наукові дослідження на міжнародних конференціях. І давайте подивимося з бджолами, ми почалися про бджоли. Ось якраз ми виступали на конференції в дві тисячі п'ятнадцятому році. Їздили Колосовська міжнародна конференція, дослідження бджіл і вплив, яке проводилось на вашій пасіці, Іван Іванович, вплив підгодівлі <laughs> на активність каталази ферменту.
Угу. Да?
І, і ми якраз досліджували, розказували про дослідження бджіл. Тут теж а, конференція, де ми розказували про, а, по-моєму, який рік? Наша кафедра. Ага, це ми їздили в Грецію і розказували про а, дослідження, які проводяться з нашими бджолами якраз під час зимівлі, бо ми вивчали.
Є-є-є.
І тут у нас є гемоцити бджіл, і ферменти, їх активність. Це, а, за це дослідження в Румунії ми отримали, якби наш студент разом з нами проводили дослідження, ми отримали як за кращу студентську роботу нагороду в Колос, який проходив в Румунії, дві тисячі шістнадцятий, здається, рік.
О.
Не пам'ятаю цю хвилину. Ось це ж, ось це, що наша кафедра, наші бджолярі, Василь Паламар, Куценко Костянтин, які приймали участь, їздили, приймали участь, і ви також приймали участь в моніторингу ем,
Угу.
Загибелі бджіл під час зимівлі. І тут представлялись результати.
Так, да, да, це колос.
Так, це все колос.
Да, колос.
Це колос. Тут на конференції, оце всі раз, два, три, чотири.
Угу.
І там це все було представлено на конференції колос.
Зрозуміло.
Це колос, це є організація науковців, бджолярів, а всіх, кому не байдужа доля бджіл в світі. Доброго дня.
Добрий день. Давайте розпочнемо з того, що таке апіплазма а, на, на сьогодні. Що таке апіплазма?
Як я розумію.
Так, так.
Добре. Тобто це полімінеральна суміш природнього походження, це важливо, а не хімічного походження, з високим вмістом йонів магнію,
Угу. Угу.
але не тільки йони магнію допомагають, хоча вони мають високий вміст йонів магнію. Раз.
Угу.
Оце є апіплазма. Тобто це є полімінеральна суміш з, я так розумію, дуже вдало підібраним співвідношенням в цій полімінеральній суміші, добре підібране співвідношення певних макро-мікроелементів.
Яке є наразі таємниця фірми.
Підпри... Так, так, але на сьогодні поданий патент, і воно в, е, як це кажуть, в ході патентування.
Да.
Да?
Ага.
Зараз він же подав цей патент, і воно зараз розгляд, і воно запатентується. Але я впевнена, навіть якщо і буде запатентовано, і будуть вказані які мікро-макроелементи, все одно точно концентрацію він не скаже.
Ну, це зрозуміло.
Ну от.
Бо так само і дана речовина використовується для людей. Ні?
Ні, це не зовсім це, наскільки я розумію, але щось, тобто, я так розумію, що підприємець зрозумів, що цей препарат, ем, подібний препарат, він встановив, працюючи п'ять років з Одеським інститутом і проводячи дослідження вони там на щурах, а потім вони активно почали робити і на людях, і от вони встановили позитивний вплив, і на сьогодні активно це в продажі, активно продається даний препарат.
Походження, виходить. Угу. Угу. Угу.
Але це не цей, який ми взяли для бджіл, так він мені сказав. Я йому вірю.
Ага, тобто це підприємець, котрий е, працює і для людей, так само зараз завдяки вам е, пробує вийти на ринок бджільництва.
Так.
Ось так. Хорошо.
Угу, угу.
Так, як розпочалося зародження цього дослідження, як до вас звернувся, ця фірма звернулася до вас про те, щоб от почати досліджувати препарат?
Угу. Оскільки ми з тринадцятого року почали активно займатися дослідженням бджіл, і ми вже на період, коли він до нас звернувся, ми вже проводили активні дослідження самостійно впливу умов зимівлі, тепла зимівля, холодна зимівля.
Угу. Угу.
Ми працювали і в польових умовах, і в нас було і в лабораторних умовах, де мова йшла про більш детальніше розуміння впливу певних факторів, що саме відбувається.
Угу.
То і це було в Чернівцях, і це ми єдині в Чернівцях, Чернівецькій області, і він в Чернівцях, я так розумію.
Так, так. Угу.
Ну і на сьогодні, ну, в принципі, наскільки я знаю, ну, у нас же є інститут бджільництва, мови немає, тільки вони цим не займаються.
Так.
В них свій напрямок роботи, вони своїми займаються роботами.
Угу.
Ну, а в нас ще, скажімо, на відміну від інститутів медичних чи ветеринарних інститутів, у нас є студенти, які працюють. І ми разом з студентами активно проводимо науково-дослідну роботу, і тому ми, бо в нас краща база і матеріально, і руки, і голови, і руки в нас є.
І, і, і. Угу.
І тому, звичайно, що з нами активно добре працювати було йому. І йому до нас порекомендували звернутися, оскільки розуміючи, що ми ці дослідження проводимо. Тобто в нас вже сформована була база. Ми придумали і запатентували кліточки, в яких утримувати бджіл, де ми контролюємо, скільки вони їдять, бо, скажімо, хтось скаже, що вони більше того їдять, менше того їдять.
Угу. Угу.
Ми в кліточках провірили, їдять вони цей препарат чи не їдять точно.
Угу.
Ми в кліточках точно дослідили, що саме на цих бджіл він певним чином впливає, оскільки ми там дослідили, що при дії там стресу температурного бджоли краща виживаність чи кращі біохімічні показники, маркери здоров'я бджіл.
Угу. Ага, ага.
Оце довели ми, що дійсно цей препарат діє таким чином, покращуючи вуглеводний обмін, ліпідний обмін, мінеральний обмін бджіл. І таким чином, тобто в нас вже була на цю хвилину певна матеріальна база, в нас були поставлені методики, і він тому до нас звернувся.
Це який, з якого року він до вас звернувся? вісімнадцятий чи який? Чи дев'ятнадцятий?
Ох, дев'ятнадцятий.
дев'ятнадцятий, так? Да?
Якраз коли ми підписували договір, мені було дуже смішно, коли там було написано, що форс-мажорні обставини, епідемія, я сміялася, яка може бути епідемія, потім повінь, я кажу, боже, яка в нас тут може бути повінь чи землетрус і війна, так?
А,
А на жаль, проводячи цей експеримент, всі ці роки ми стикнулися і з епідемією, і з війною.
з усім стикнулися. Да.
Але не дивлячись на це, оскільки в нас цікаві результати, саме основне, нас підтримали наші бджолярі, ми зуміли провести цей експеримент.
Таке сьогодення.
Без вас, ясно, ми б нічого не зробили.
Угу. Ну, співпраця е, вашого інституту і нашого, нашої спілки «Буковинський бджоляр», ви казали?
Почалося з п'ятнадцятого року.
З п'ятнадцятого року.
Навіть не, ні, ми в тринадцятому році були, це Колос, коли ми вперше були, зрозуміло, що це дуже цікаво, ми почали працювати, тринадцятий-чотирнадцятий рік, і з п'ятнадцятого року ми вже звернулися до вас, запропонувавши, розказавши про те, що оскільки ми були в чотирнадцятому, в шістнадцятому, в п'ятнадцятому році ми їздили на конференцію міжнародну, в Словенію.
Угу. Угу. Угу.
Ми тоді до вас звернулися, тому що ми зрозуміли, побачили, до нас донесли інформацію, які є виклики перед бджолярами. І ми тому хотіли обов'язково вам все це розказати, розуміючи, що щоб ми вам допомогли, щоб ми разом працювали. Ясно, що тільки наш один інститут і тільки працювати цього недостатньо, щоб отримати суттєвий результат.
Ну так, да, коли в наша є спілка велика і різні розташування пасік по області, то воно, звісно, що є прекрасно.
Так, і ще в нас дуже класна область. Наша область відрізняється гірський район і рівнина, і в нас є різні е, породи бджіл в пасічників, і відповідно ми з цим працювали.
Так, так, так. Угу.
Ну і плюс ще в нас є люди, які нас підтримують, і це є важливо.
Ну, це так. А також питання таке. М, Яку ціль от вас прийшов е, даний підприємець, яку він вам ідею подав і яку ціль, е, скажімо так, ви в- ну, разом поставили, е, досліджуючи от даний препарат?
Ну, по-перше, коли він до нас прийшов, ми йому не вірили зовсім. І коли ми починали цей експеримент, ми дуже скептично до нього були налаштовані, оскільки, ну, люди – це люди, а бджоли – це зовсім інший об'єкт дослідження.
Мгм. Мгм.
От, але розуміючи, що це є загальні закони біологічні, і ми всі побудовані клітини, тканини, органи, і є певні механізми.
Мгм. Мгм.
Правда, ми зараз встановили, що бджоли – це є свій цікавий організм, який ми досліджуємо активно, але ми попробували це зробити. Перше, що ми зробили, це ми провели експеримент в кліточках для того, щоб взагалі зрозуміти, чи токсичний цей препарат для бджіл.
Ага.
Адже ми розуміємо, що, оскільки він нам сказав, що це є певні мікроелементи, ми розуміємо, що вони можуть бути токсичними, вони можуть вплинути навпаки, викликати загибель бджіл.
Мгм. Мгм.
От, і далі ми почали з лабораторних умов, при цьому ми розраховували, знаючи мінеральний склад гемолімфи бджіл, гемолімфа як кров, да, людини.
Вже, вже на той час ви цю всю базу мали, так? Напрацьовану.
Ну, по-перше, це загальновідомі речі, піднявши літературу, проаналізувавши, ми зрозуміли, подумали і порахували орієнтовно, які маємо ми дати, яку дозу потрібно давати бджолам.
Мгм. Мгм.
І далі ми дивились на виживаність бджіл, на те, чи вони взагалі даний препарат, ну, розчин, будуть його використовувати, чи вони споживають цей препарат.
Ага, ага.
А потім вже ми теж не вірили, але попробували, розуміючи, що темпи весняного розвитку – це один з факторів для наших бджолярів є важливим, звичайно.
Важливим таким. Мгм.
І ясно, що ми попробували проаналізувати, чи дійсно даний препарат може посилювати темпи весняного розвитку. Пам'ятаючи про те, що темпи весняного розвитку – це площа розплоду, сила сім'ї, і тому, знаючи про такий варіант, що активно використовується в практиці бджільництва, це підгодівля весняна бджіл, Тому ми вирішили, розуміючи, що підгодівлю, як правило, бджолярі проводять з розчином цукру, і ми вирішили тоді в розчин цукру додати певні концентрації і шукати дійсно, і шукати ті концентрації, ті дози, які би, певно, що позитивно вплинули би на темпи весняного розвитку.
Мгм. Угу. Позитив. Угу.
Сподіваючись, ми починали від мінімальних і певним чином збільшували ці концентрації, і теж шукали варіант такий, щоб це було зручно для бджоляра.
Угу.
І тому о, ми тоді почали дослідження. І ясно, що нас підтримали наші бджолярі, ми щиро вдячні вашій організації і Василю Петровичу дуже вдячні, що він нас тоді підтримав і не боявся надати свою пасіку, хоча я дуже переживала, що це може <laughs> призвести до, до о, загибелі колонії бджіл.
Так, так, так. Тому що було різне доз- дозування, було різне препарату.
Різне дозування препарату, так.
Угу.
І ми не розуміли, чи приведе до загибелі, чи ні. З іншого боку, навіть в подальшому, коли ми проводили дослідження, зрозуміло, що ви обережно до цього завжди відноситесь. І люба стимуляція, вона може як нашкодити, так і перенести певну користь.
Угу.
І зрозуміло, що проводячи цю стимуляцію, весь час виникало питання у бджолярів, коли я зверталася за, з проханням, щоб вони надали свою пасіку, чи це не призведе до того, що от швидкий розвиток колоній, швидке збільшення площі розплоду і тут різке похолодання.
Угу. Угу.
Як же це може призвести до того, що взагалі загине розплід?
Угу. Угу.
І це питання завжди піднімалося пасічниками, коли вони починали. Або, наприклад, швидка стимуляція призводить до того, що активно робоча бджола починає шукати нектар. І ясно, якщо різкі холода, а ми знаємо, що весни у нас дуже нестабільні кліматичні <laughs> умови, і тому це дуже треба все обережно проводити.
Так, так.
І ми це показали, що дійсно це треба дуже обережно робити, оскільки ми цю темпи весняного розвитку або весняну підгодівлю три роки проводили дослідження і шукали, і хотіли зрозуміти, який найкраще брати все ж таки концентрацію, для того, щоб не було і заміни маток, щоб не було активної гибелі робочої бджоли, і щоб не було гибелі і розплоду також.
Угу. Угу. Угу.
Ну і
А були такі моменти, що сім'я м, погибала при дослідженні?
а, при дослідженні в нас, по-перше, в один рік було, що, оскільки ми дослідження проводили в, на пасіки, яка знаходиться в Карпатському регіоні, різко похолодало, і випав сніг, і дуже багато льотної бджоли загинуло.
Угу. Угу.
І а, наразі, коли нам надали ці ну, для наш пасічник, який нас підтримав, проводив дослідження пасіки, він їх все ж таки далі продовжив. І в кінцевому етапі ми побачили позитивний вплив, суттєвий позитивний вплив, незважаючи на те, що спочатку була загибель льотної бджоли, так, незважаючи на це.
Незважаючи на те, що так само була загибель. Угу.
Крім того, на початку ми побачили, що надто велика концентрація призводить до і те, що не враховувались пасічники, тобто вони не розширювали гнізда або навпаки звужували, ну, ці нюанси ведення, ну ви ж всі маєте свій певний досвід ведення, ви розумієте, яка повинна бути сім'я, яка повинна бути.
Угу.
Ну і коли бачили, наприклад, що в слабкі сім'ї, якщо ми активно починаємо їх підгодовувати з великою концентрацією, і там немає достатньо місця для відкладання розплоду, то навіть наша матка відкладала два яйця в одну комірку, і нічого доброго, звичайно, з цього немає, тільки йшло спрацювання матки.
Угу. Так, так.
Тобто тому надалі Василь Петрович активно в це ми говорили, ми писали і рекомендували. І далі при патентуванні даного препарату ми все це написали, яка має бути доза, скільки разів, як це проводити, для того, щоб не викликати активну заміну або тиху заміну маток було в нас декілька разів.
Угу. Угу.
Це саме на високих концентраціях.
Угу.
Ми побачили, що відбулася тих, тиха заміна маток.
Шукали, розумію.
Так. І тому ми далі більше ці концентрації не брали.
Угу.
Хоча, коли на всіх цих концентраціях ми досліджували, чи не вплинуло це на, а, ну, чи не, чи не був цей препарат занадто м, токсичним, можна би сказати. Чому токсичним?
Ага.
Ми брали певні біохімічні маркери, які говорять про те, що це є надто сильний стрес для бджоли. Адже, в принципі, ми маємо розуміти з вами, що все, що ми їмо, це є стрес для нас. Тільки він може бути позитивний і негативний. І отже, для бджоли теж, в залежності від того, яка концентрація цього препарату, яка концентрація цих хімічних речовин потрапляє, це може бути як добре, так і погано.
Угу.
І тому ми от таким чином шукали і знайшли ті мінімальні, ці оптимальні дози навіть препарату, оскільки концентрація, ми кажемо, це ось ми взяли стільки-то на таку-то кількість розчину, ми його один раз додали.
Так.
Але ми надалі порахували, яку кількість, в принципі, сім'я повинна отримати, і як би проводити обережно а, стимуляцію бджоли для того, щоб саме добитися позитивного а, нарощування темпу.
Тобто, якщо мені потрібно, я планую там весною, так, а, надати бджолосім'ї, скажімо, там шість разів по двісті мілілітрів сиропу, то там це все прораховується, яка кількість має бути Загальному препарату в кінцевому?
Кінцев, скільки по ідеї ми рекомендуємо так, яка доза препарату впродовж весняної, так ви кажете, загодівлі, так?
Угу, угу, угу.
Ми надалі порахували, яка доза препарату а, мала би бути. Але навіть останні дослідження, які ми проводили, де ми моніторили прямо от, е, скільки от ми проводимо першу підгодівлю, другу, третю, і як в залежності від кількості підгодівель, як це впливає, то ми вже побачили, що одразу ж друга підгодівля препаратом і без препарату, вже на другій підгодівлі ми побачили позитивний вплив.
Угу. Угу.
І ясно, що можна було би на цьому і зупинитись, так? Але ми розуміємо, що ми дали ще декілька підгодівель, тобто це окрема тема досліду, розмови чи окреме питання, де я би активно я вам показала, наскільки це в подальшому призводить до.
Угу. Угу.
Тобто навіть початок, навіть якщо тільки трошечки ви починаєте, це вже позитивно, ну, скажімо, посилює площу розплоду.
Ага. Окей. А...
І далі, якщо мене питають дуже часто, цей препарат впливає на матку? Ну, як він, по ідеї, якщо ми з вами розуміємо, що ви підгодовуєте сім'ю, колонія, це середня сім'я, це в районі скільки там, десять тисяч бджіл.
Угу. Угу.
Так? І весною.
Весною, так.
І я на десять тисяч бджіл даю триста мілілітрів сиропу, там двісті п'ятдесят мілілітрів сиропу.
Да. Угу. Угу.
двісті п'ятдесят мілілітрів сиропу на десять тисяч бджіл. Давайте математику порахуємо, скільки ці бджоли отримали. І фактично я даю в цей сироп мінімальну там концентрацію, яка повинна нуль цілих шість десятих, по-моєму, мілілітрів, тобто шістсот мікролітрів, мікролітрів на три препарату, на триста мілілітрів.
Препарат.
В загальному сім'я має триста мілілітрів. Давайте ділимо триста мілілітрів на десять тисяч. Тобто скільки одна бджола, по ідеї, отримає даного препарату.
Навіть краплі не отримає.
Ну от.
Угу.
Тобто мені здається, що от робочі бджоли, вони, отримуючи даний препарат в мікродозах, воно посилює або коригує оті обмінні процеси, а надалі робоча бджола починає виділяти маточ.
Угу. Життєву силу, скажімо так.
Ну так, ми її, як, як ми кажемо, що нам весною потрібно, і чому це весною ще потрібно, це теж важливо.
Угу.
А оскільки ми кажемо, що всі ці мікро-макроелементи бджоли отримують з нектару і з пилку. Пилок весняний, це в основному нам верба, так, яка цвіте, і в ньому цих мікроелементів є менше, ніж літом.
Угу.
Тобто літом більша поліфлорність, більше різного пилку, і бджола набирає того мікро-макроелементів, які потрібні.
Угу. Так, так.
Весною цього не вистачає. Плюс іще вона у нас знаходилася в трохи стресових умовах, так, вона а, там скільки, три місяці вона а,
Угу.
Зимовий період маєте на увазі?
Зим, зим, зимой, в зимовий період.
Угу.
І ясно, що за цей період певні процеси відбувались, і в неї, можливо, вже йшло виснаження, ну їй вже не вистачає.
Угу.
Вона нектар починає отримувати, ви їй даєте просто водичку, а в цій води воду з сиропчиком.
Однозначно так.
І ясно, що там концентрація того ж магнію, якщо ми кажемо з високим вмістом, вмістом іонів магнію, його є недостатньо. І, можливо, отримуючи цю концентрацію, це посилює виробництво а самою робочою бджолою маточного молочка, яким вона краще годує матку, і матка починає.
Угу. Ну, серед пасічників кажуть, що одна зимувала бджола, вона може е, вигодувати одну молоду бджолу.
Правильно, але я кажу про матку, яку теж годують бджоли.
А як? Ну так.
А ми кажемо, чому матка починає активніше відкладати розплід? Та тому що, може, вона отримує е, маточне молочко, яке на певним чином, певним якимось, ну, ми це не вивчали.
Угу.
Це все спекуляція. Ну так, ну ми так собі думаємо, так? Ну оскільки вона е, в неї покращується, а те, що в неї це покращується, ми кажемо, чому?
Угу.
Бо далі ми вже провели дослідження в лабораторних умовах. От тобто, отут то ми вже взяли там двісті бджіл.
Так.
І ми знаємо точно, скільки вони з'їли, що вони точно всі ці бджоли отримували цей препарат в певній концентрації, яку ми взяли, і певну дозу.
Угу. І певну дозу.
І далі ми цих бджіл заморозили, і далі ми в них вивчали біохімічні маркери, маркери стресу, і побачили, що вже от в лабораторних умовах ми побачили, що ці бджоли, які отримали препарат в певній концентрації, вони більш стійкіші або резистентніші до дії стресу.
Угу.
Тобто в них менше виробляється там якихось, ну, тих маркерів біохімічного стресу. В них, тобто їх вони краще долають ось цей стрес.
Ага.
Їхній організм краще, механізм краще бореться з даним стресом.
Угу. Угу. Угу.
І тому, якщо ми вивчали там маркери стресу, оксидативного стресу, ну це окрема ніби бесіда, але цих факторів в них менше, отже, ми кажемо, це добре, і бджоли себе краще почувають. От ми таким чином ми хочемо довести, що дивіться, ми в лабораторних умовах довели, що дійсно цей препарат покращує.
Це порівнюючи е, бджіл, котрі не приймали участь у дослідженні, так?
Ні, ні, котрі не їли даного препарату, а їли просто сиропчик.
Ось.
І в нас була кліточка, де бджоли їли і препарат з сиропчиком.
Угу.
І от ми їх між собою, всі вони знаходились в однакових умовах, і ми їх стресували холодом, ми їх стресували там дієтою, і ми бачили, що в них є певні відмінності, і що наші бджоли, які отримували цей препарат в мінімальній дозі, це ще й ми і знайшли, ми ще дві дози взяли, одна якраз, якраз і посилювала стрес, а друга навпаки зменшувала.
Угу. Угу. Ага.
Ми побачили, що в певній дозі а, цей препарат посилює стійкість бджіл до харчового стресу і до температурного стресу.
Угу.
Ну, це окрема теж бесіда.
Угу.
А так я це не можу сказати.
Так, але, але, але по весні, по весні от, е, дали ми там перший, другий, третій раз препарат та підгодівлю, е, побачили відмінність. Відмінність в тому, що більша площа розплоду, так, що, значить, це якщо більша площа розплоду, це означає, що матка більше додає яєчок і бджоли мають можливість е, більше годувати молодих личинок.
Так. Так, так.
Значить, це означає, що бджола е, в простій сім'ї одну свою бджілку вигодовує, а в сім'ї, котра отримує препарат, вона може дві бджілки.
Так.
Ну, грубо кажучи,
Ну, це, це, це теж, ви, грубо кажучи, це ви просто так собі думаєте.
ну так, це отак. Так.
Але, в принципі, що в нас виходить? По-перше, що ми побачили, це є суттєво, я так розумію, для бджолярів, що матка відкладала рівномірно, що в неї був тільки повністю вся рамка з запечатаним розплодом, що там не було пустих рамок, що там не було погризаних рамок.
Угу.
Тобто, комірочок, перепрошую, так, що не було по...
Комірочок, комірочок. Угу.
Тобто ми побачили оце, як працює матка. Ми кажемо, що так, так.
Сплошний засів, як то каже пасічник. Так. Угу.
Потім ми побачили іще й нюанс важливий, напевне, те, що в один день вийшов весь розплід. Тобто ми ж розуміємо, що матка починає сьогодні відклала, потім на слідуючий день, потім на слідуючий день.
Угу.
І зрозуміло, що в часі вихід буде повільний розплоду. Так? От тут вийшов розплід частково, потім на другий день, на третій день весною.
Угу. Особливо весною, так.
А в нас вийшло, що Василь Петрович нам активно про це говорив, бо спочатку, проводячи цей дослід,